День відкритих дверей організували у Фаховому коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської академії мистецтв. Спершу дороги коридорів освітнього закладу ведуть до музею.
Наш музей один із е, давніх залів, таких будемо казати. Це є музей дипломних робіт, це давніші роботи. В основному тут зосереджено декоративно-прикладне мистецтво, починаючи з п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Звичайно, є дипломні роботи і останніх років випусків. Ну, наприклад, дві тисячі двадцять третього року. Вона складалася із шести різновеликих тарелей, як политих, так і матових. Є і модернові, є і традиційні речі.
Гості ознайомлювалися з досягненнями студентів за час навчання, оглянули матеріальну базу та більше розібралися зі спеціальностями.
Дуже часто діти, чуючи слово дизайн, хочуть бути лише дизайнерами. А коли вони бачать роботи наших випускників, це є живопис, це є кераміка, це є художня обробка дерева чи художня обробка металу, вони задумовуються над тим, щоб стати і не дизайнером в традиційному розумінні того слова, а починати щось робити власноруч, чи з дерева, чи з металу, чи з кераміки.
Майбутні абітурієнти розпитували про особливості навчання.
Які предмети взагалі будуть? У всіх рисунок, живопис одинаковий, абсолютно. Перші два курси – загальноосвітня програма десятого-одинадцятого класу. Практично усі студенти всіх спеціальностей мають майже ідентичні програми із рисунку і живопису. Далі вони трошки відрізняються у фахових предметах. Декоративно-прикладне мистецтво та дизайн інтер'єру мають іще скульптуру.
Я завжди думала стати або архітектором, дизайнером інтер'єру. І не можу визначитися. І тут тепер ще думаю на живопис. Дуже сподобалося всі ці роботи.
Почули про таке мероприємство, що тут є такий день відкритих дверей, ну і хотіли прийти, подивитися. Сподобалися роботи учнів, ну дуже вражена навіть я.
Коли вони заходять у наш музей, дуже часто від наших відвідувачів можна чути «Вау, Нарнія!». Справді діти так сприймають музей дипломних робіт, де зберігаються зразки із п'ятдесятих років. І це досить така потужна база, на якій ґрунтується, по суті, все навчання у нашому коледжі.
На дні відкритих дверей можна було побачити й багато ексклюзиву. До прикладу, дипломні роботи нині відомих у краї особистостей.
І це, це все, що лишилося з моєї дипломної роботи. У нас на Верховині діти всі бавилися, брали свіщуватий оріх, вирізували зверху, знизу, ставили копач, обрізали його, знизу гострий, і яблуко наставлялося. І тоді ти обвертаєш, і яблуко крутилося тенди-сенди. А я вмісто яблука зробив таку іграшку за тією самою схемою.
На День відкритих дверей приходять і випускники коледжу.
В цьому коледжі багато моїх учнів, які продовжують навчатися. Багато є студентів, які вже закінчили, навчаються в академії. Одні вже працюють викладачами в школах мистецтв, образотворчого мистецтва. Хочеться, щоб наші діти мали краще майбутнє і щоб продовжували мистецьку освіту надалі. Тож мистецтво надихає, розвиває в дітей любов до всього прекрасного.
Сьогодні, можливо, більше проблема є не з тими кордонами, які йдуть по ґрунту демарковані, але ті кордони, котрі визначаються культурними цінностями. І там, де є інша культура, там уже не ступає ворожа нога. Тому ми повинні плекати свою культуру, розвивати, знати нашу культуру.
Під час Дня відкритих дверей також у коледжі тривала виставка робіт переможців та призерів конкурсу малюнків «Цей чудовий світ».
Подія є позитивна не тільки для нас, а я думаю, що і для майбутніх художників, тому що вони мають можливість не тільки малювати, а мають можливість бути оцінені. І я думаю, що це буде великою радістю для дітей. І я думаю, що зроблять певні висновки і вчителі, які працюють у школах мистецтв Закарпаття.
Журі оцінювало понад сто п'ятдесят робіт у трьох вікових категоріях. Надсилали роботи діти з різних мистецьких шкіл Закарпаття.
Ми намагалися максимально звернути увагу на індивідуальність, звернути увагу на вправність майбутніх художників, ну і, очевидно, на те, що прагнула дитина розкрити через ці твори.
Діти спробували виразити свої почуття і десь, мабуть, побачити ту реальність, яку би вони хотіли бачити зараз, не звуки тривог, не вибухи, не жахіття війни, а справді чудовий світ, на який вони зачудовано і замилувано дивляться відкритими, щирими дитячими очима.
Особливо журі вразили графічні роботи.
Графіка у Мукачівській школі просто, просто на дуже хорошому рівні. Зокрема, перше місце, яке присвоїли, то це, можна казати, є майже професійна робота.
Мукачівка Олена – одна з переможниць конкурсу.
Тут е, знаходиться моя художня школа, вхід в мою художню школу. Техніка печать, я зробила трафарет, е, намалювала, зробила трафарет, вирізала. Е, і на спеціальному станку ми е, відпечатали.
У гостей було багато роздумів, а в переможців та призерів конкурсу – дипломи й тематичні подарунки.